Я зараз прийду, не підходьте до мене.
Да ми не будемо підходити, ми не будемо.
Ви розумієте?
Ми не будемо, ми не будемо.
Ось, ось СУ, оцій офіцер змушує мене це зробити.
Ну, передумай. Ну передумай, передумай. Все буде добре. Все буде добре, ну не надо.
Змушує. Ти цілувався з дівчиною. Я тобі не вірю.
Да я тобі одному вірний.
Не підходь до мене, я зараз пригну. Він цілувався з дівчиною.
Я?
Я одному тобі вірний.
Розумієш?
Мого Бобіка викинули.
Він цілувався з дівчиною, ще й вбив мого друга. Засуджую! Ні!
Бобік, я з тобою. Бобік, я з тобою.
Ой, блядь.
Я завжди з тобою.
Тёлка здохла. Все випало, клоун, блядь.
Ого. О. Бобік, я тебе
Дома, дальше.
Сереж, Сережа, Сережа, я звідти втратив.